Запорізькі артилеристи отримали жадані подарунки. Бійцям 55-ї артбригади передали безпілотники і мобільний командний блок. Причому техніку власноруч збирали члени місцевого аероклубу і в'язні.
Запорізьких артилеристів ще в 2014-му на фронті прозвали невидимками, бо після обстрілу позицій противника миттєво змінювали дислокацію. Тепер, кажуть, у 55-й бригаді будуть ще влучнішими та мобільнішими. Від сьогодні в їхньому арсеналі октокоптер та безпілотник. Техніку зібрали і подарували представники місцевого аероклубу. Запевняють, не підведе.
А это глаза, которые позволяют увидеть, по каким целям работать, результаты работы, и по результатам этой работы можно корректировать огонь.
Очень здорово летает, очень хорошо себя ведет в воздухе, очень с хорошими летными характеристиками, очень высокая ветропроницаемость, то есть он очень, очень здорово летит в плохие погодные условия.
А ще в запорізьких артилеристів тепер є пересувний командний блок. Його відреставрували і передали бійцям в'язні місцевих колоній. У пенітенціарній службі запевняють, працювали засуджені з неабияким ентузіазмом.
Засудженим на протязі 2 місяців з ржавого занедбаного контейнеру було зроблена реконструкція даного, який ми бачимо, контейнера.
Військові подарункам раді, а ще більше людській небайдужості. Навіть через 2 роки після початку війни волонтери не припинили допомагати армії.
Те, кто затевал этот конфликт, не рассчитывали на то, что в таких объемах будет оказываться постоянная помощь.
Окрім техніки, військові отримали й засоби особистого захисту. Щоправда, не від агресорів, а від комарів та кліщів. Адже влітку на передовій від них не менше клопоту. Павлина Василенко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя.